Ті-ті-ті. <laughs> Чудо мале. Ти куди йдеш? Таке точно, як наш Михась. <laughs> Тільки мале. Почали вже вилазити котенятка з кубла. Такі маленькі, такі голосі. Куда? Куда, маленький? Куди побіг маленький? Ну таке смішне, його так перевертаєш, воно завмирає, дивіться. Точно маленький мішка. Ой, боже, яке воно холосі, подивіться. Ой, такі холосі. Так, а ну дивимося, хто тут. Так, он ще один. А ну, а ти такий маленький. А такий ще є котичок. Смішний. А цей не любить, коли його перевертаєш. У кожного свій характер. <laughs> Вже починають бігати, зараз будуть ще пару днів і будуть ту-ду-ду-ду по хаті бігати отак один за одним. Цей вже на бік стає, якщо лякається, такий стає, а цей фиркає. Буду роздавати, друзі. Кому потрібні будуть, то зроблю анонс. Ой, ті тільки малі, ой, тільки ж самовивіз. Я не можу передати на іншу область. Тільки Київщина, хто зможе самі забрати, то можете забрати. Дивіться, які холоші, холоші. Ой, ти такий маленький. І ще десь руденький там бігає. Смішний. Так, їхня мама. А де ж руденький? Ей, руденький, ти де? Нема десь. Ти кого там виглядаєш? Руденького? Боїться злізти. Такі смішні вони. Ой, такі зайчики малі. Ой, такі зайчики. А ну дайте я вас сфотографую. А ну. Ну, їх фотографувати це неможливо просто. Тік-тік-тік-тік. Ой, диви, сфотографувала. <laughs> Де ж третій? А, він десь там воно. А, він в дивані. Він заховався в диван. Оцей дід який смішний. Наче заворожений. Пі. Пі. Маленький пі. Не знає, що з ним робиться. Це зараз можна фотографувати, воно сидить таке, знаєте, здивоване. І нікуди не лізе. Це зараз можна поробити фотографії. Ти такий хальосій. Ти такий маленький. Ти такий розумний котик. Це ж <clears throat> наша кішка народила іменно трьох котиків і три самця. <laughs> Ой, як я їх люблю. Ну, стараємося сильно не прив'язуватись, того що ми ж їх роздаємо, ну віддаємо людям. Перевіряємо, щоб люди були адекватні, спілкуємося з ними. Тому що різні дзвонять люди, буває, дзвонять, видно, що людина якась хвора на голову, то таким людям не даємо. Потім люди фото-відеоотчоти скидають нам, звіти. <laughs> Які хальосі. Ну, всі такі класні. Оце особливо миле котеня. Воно таке ніжне-ніжне, ну просто, ну, я не знаю, як вам передати. От народжуються такі котенята, одні такі, знаєте, вони з характером, ну, такі вони жорсткі, воно те котеня, воно собі таке має свій характер. А це дуже ніжне котеня. А руде оте, що там десь в дивані заховалося, не може вилізти з дивану поки. Воно таке дуже любознательне, воно бігає скрізь, все йому цікаво. О, вже граються, диви. Ой, колобок. Тільки колобок малий. <laughs> Куда? Ну куда ти біжиш? О, де це воно? Де воно? З того боку? Ось дивіться, де. Ось воно. <laughs> Ось отут. А як ти туди залізло? Де обшивку порвало вже? Ну то вилазь тепер звідти, я що тобі? Хотіла у відео трьох показати, покажу двох, бо той поки вилізе, то це ще невідомо. Ой-ой-ой-ой-ой! Чуть не впало. Іди, йди до мами. Он до мами. Все. А ти куди лізеш? Малий гірник чи що? Ну, ти такий хальосій. О, ти такий гарний котик. О, вже мурчать, чуєте? Це ж котеня мурчить, не кішка. Цицьку цмулить і вже мурчить. Що? Що злякався? Злякався маленький котик. Дуже злякався. Злякався. Злякався, як це тебе самого лишили? Ти такий гарний, ти розумний. Ти такий <laughs> холюсій миленький. Що, йдеш до мами? Ну йди, йди. Йди, йди, може, цицьку поцмуль. Так. О-о-о.
О, вже двоє мурчать. Он дивіться, Машка. А те не може знайти вихід. А, вже тут воно десь. А, ось до воно. Все, обшивку вже порвали. Он, дивіться, яке третє. Ось отаке. Я ж маленькими показувала їх. А потім якийсь певний час я не знімала відео про котенят. Хто це таке мурзате? А хто це таке мурзате? Хто це замурзався? Це також ніжне, його тако переверни, і воно також розслабляється, бачите? Так, у кучі такі соплі там. Фу, фу. <laughs> Таке хороше також. Також дуже ніжне, таке маленьке котенятко, руденьке. Таке хороше. Це зараз вони самі цікаві, коли оце починають вже нормально бігати. Бо ще нещодавно тільки ходити вчилися. А вже такі, вже в них координація рухів, дивлюся, вирівнюється, вже вони контролюють те, що вони роблять, бігають. І скоро ще день-два і почнуть клубком ганять по хаті. Ну, а потім вже почнуть під'їдати і вже випустимо їх на вулицю. Хай на вулиці живуть, щоб не какуляли в хаті, да? Ти красунчик такий. Ти такий гарний котик. Тьфу-тьфу. На тебе. А ну давай сфотографуємося. Давай, може, хто захоче тебе. Красунчик. <laughs> Хто це позує так? Хто це так позує, розумашка мала? Ти моє солодке котеня. Зазвичай важко котенят фотографувати, бо вони постійно в русі. Ну, що це таке? Все, і ти хочеш також до мами, до цицьки? Хочеш до цицьки? А хто в дивані бігав? А хто шкоду робив? Хто маленький шкоду робив? Ми хотіли якось стерилізувати кішку нашу, але лікар сказав, що вже пізно, не можна. Ну, не можна, то не можна. То ми тепер роздаємо котенят. Завжди всіх забирають. Ні одне котеня, не подумайте, що ми там могли собі дозволити десь вивезти, там в лісі кинути, як ото люди. Навпаки, буває таке, що чи там котенят підкинуть під забор, чи побачимо десь, то забираємо. Ну, і котенята, якщо вже видно, що хтось викинув. І купаємо їх, вичухуємо і роздаємо людям потім. Да, мої холосі, як можна таке маленьке викинути? Ну це ж неможливо. Ну це ж живий організм. Такі холосі, такі манюсінькі. Що, лізеш? А ну давай. Лізь.
Іди до тітьки. Опа. Ой-ой, тітьку не дали, тітьку. Тітьку забрали, нема тітьки. Ой. О-о-о-о-о. <laughs> Чуєте, як мурчать? <laughs> Ну, все, таке сьогодні невеличке відео про кошеняток.